Мін в декілька ешелонів ворога. Відповідно, це все потребує дуже серйозного ретельного планування, дуже серйозного технічного оснащення, технологічного оснащення. Та? Але це можливо. Це можливо робити. Єдине, що так, треба визнати, що, на жаль, таких ну, серйозних проривів, та, що було на Харківщині, та, що, в принципі, в певній мірі в результаті вдалося на Херсонщині, та, навряд чи вдасться. Доведеться забирати по населеному пункту. Та, і це така дуже, дуже складна операція забирати по населеному пункту, коли у ворога така чисельність, така перевага по озброєнню. Та, ну, але тут, знову ж таки, тут треба нам готуватися, нам міняти підходи, нам економіку ставити. Хотілося б цього чи не хотілося, економіку пора переводити на військові рейки. Та, і це багатьом не сподобається, та, але війна – це загалом, коли мало тобі що подобається, і це не про комфорт. Та, але тут давайте обирати. Та. І ну, проблема в тому, що, наприклад, у нас досі проблеми з набоями, з боєприпасами, і це вже другий рік триває, досі ми не бачимо звершень по тим же снарядам. Та? По 155-й калібр, мабуть, зараз вже став самим популярним на фронті. Це натівський стандарт, у нас дуже багато озброєнь. Це і 777 гаубиця, і Панцер 2000, вже така більш серйозна далекобійна артилерія. І от по цьому досі нехватка боєприпасів, і те, що у нас досі нема, по суті, серйозного оборонного заводу, котрий би це все виготовляв. По патронам скоро стане питання, та? По радянським 5,45, та і по натівському стандарту 5,56. В принципі, у нас нема власних виробництв. Ну, дають поки що наші колеги та союзники, зокрема країни Північно-Атлантичного альянсу. Але от зараз ми почали розуміти з історією з виборами Сполучених Штатів Америки, що ситуація може досить сильно змінитися та досить погіршитися, та, для нашої країни. Ну тут, вибачте, вже сама, я не знаю, сама доля говорить про те, от нате, дивіться, у вас ще є час. Тобто там ситуація неоднозначна. Ну, може, будете щось робити? От те, що українська влада ніяк на це не реагує, мені дивно, м'яко кажучи. І знову ж таки, ніхто не буде воювати за Україну. Та? Ніхто не буде для того, щоб відбувся вдалий якийсь контрнаступ, це треба в рази більше зброї, боєприпасів, зброї. Це для будь-якої країни, навіть для такої, як Сполучені Штати